Давно хотів про це розказати, але ж все не складалося. Щось не вистачало. От сьогодні стаття Wall Street Journal і е, <laughs> телеграма е, Сі Цзіньпіна, вони додали все в купу, склали, і стало зрозуміло, що Україна попала в ті ж самі тенета, як попадає Тайвань, Сполучені Штати, вся Європа, Австрія свого часу в часи німецької, фашистської Німеччини і так далі. Тобто технологія всюди використовується одна й та сама. І <clears throat> я спробую вам зараз про це розказати. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал BryhynetsAnalytics. У нас тут дорослі відео, я їх жартома називаю вісімнадцять плюс, це означає, що вони трошки довгі. Не знаю, я оце, мабуть, треба переходити вже в приміщення, писатися, бо тут у мене така тераса і тут, ну, коротше, трошки холодно. Але то таке. Так от, що відбулося сьогодні? Сьогодні відбулося ось що. В опозиційній е, тайванській партії, їх дві там таких великих партії, одна така антикитайська, антикитайська, а друга така поміркована, така партія регіонів, така, як би це вам сказати, опозиційний блок, Слуга народу, щось таке. Ну, коротше, за мир з окупантом потенційним і агресором. Отаке щось. І от, значить, оця європейська солідарність місна, вона бореться ні на життя, ні на смерть, ледве тримається біля влади, народ лякається, хоче миру і все більше і більше підтримує прокитайські політичні сили. Вони не називаються прокитайськими, вони називаються мирними силами. Вони за мир, вони не за Китай, вони за те, щоб не було скандалу і конфлікту з е- Китаєм. Ну, тобто все як у нас, точно, копійка в копійку. І е, ця м, політична сила е, обрала нову лідерку, і ця нова лідерка, е, ну, дуже е, за мир і дружбу з Китаєм, ну, просто дуже за мир. Вона не президенткою стала, вона не є лідером зараз держави, вона стане лідером держави через кілька років. А зараз вона просто лідер опозиції просунутий і дуже критикує владу. Ну, от як у нас Зеленський, Порошенко приблизно про те, що через нього всі проблеми і так далі. І е, писали, що дуже активно через соціальні мережі, іншими способами Китай її просував. Е, ну, те саме. І е, закінчилося все тим, що це її обрали. І правда, значить, Сі Цзіньпін прислав їй е, телеграмку з привітанням, написав, що треба дружити і так далі, і так далі. І це дуже важливо. Ви пам'ятаєте, е, значить, коли На парламентських виборах дев'ятнадцятого року у нас було два, е, значить, дві проросійських великих політичних сили офіційних. Це е, значить, оце «За життя», як вона там називалась. Коротше, одна Медведчука Рабіновича партія, О П З Ж, а інша опозиційний блок, та, яка е, була, ну, умовно кажучи, Ахметова. І вони були обидві проросійські, нічим не відрізнялися. І для того, щоб дати сигнал, значить, цим виборцям, хто справді проросійська сила, Путін прийняв у себе лідерів О П З Ж, і таким чином він просто дав сигнал: ви, оце мої люди, вони за мене. Хто підтримує, значить, Путіна, Росію, той повинен голосувати саме за цю політичну силу. От в даному випадку оце, оця телеграмка Сі Цзіньпіна, вона якраз і є тим символом, який повинен сказати: ви ж бачите, ви, ми з вашою владою в поганих стосунках з Тайванем, а от ця політична сила, ми з нею знайдемо спільну мову, ми помиримося, і все буде дуже добре, і все буде чудово, і все буде прекрасно. Тому, значить, ви маєте на увазі, що от з цими людьми у мене хороші стосунки. Якщо ви не хочете, щоб у вас було війни, вторгнення і всього іншого, голосуйте за оцю політичну силу, а потім мирно об'єднаємося. От така приблизно ідеологія. У них немає проблеми національної, тобто вони оби всі китайці, але просто в одній частині демократія, а в іншій диктатура. Так у, у нас, в принципі, те саме, тільки навпаки. У нас є ідентична різниця національна, ми українці, а вони росіяни, але у них автократія і у нас автократія. Тому вони можуть об'єднатися по національному принципу, і багато хто піде на зустріч, а у нас, ну, відповідно, по автократичному, тому що, ну, що у нас однакові режими, свобода слова, там все інше однак, в однакові, ну, у них, звичайно, вони попереду в цьому значно, але все-таки, тим не менше. Так от, дуже цікаво, що цей страх перед війною, він змушує орієнтуватися на, значить, інтервента виборців. Вони хочуть вибрати політичну силу, яка буде підтримувати стосунки з тим ворогом, не сваритися з ним, не накачувати армію, не збільшувати воєнний бюджет, а навпаки, догодити ним. І дуже цікава історія, нагадаю вам, з аншлюзом Австрії, коли е, значить, в Австрії зі, зі страху перед фашистами До влади прийшла проавстрійська політична сила, пронімецька політична сила, профашистська фактично. І коли почалося вторгнення німецьких окупантів, гітлерівців, там майже не було супротиву ніякого, тому що, в принципі, всі були готові. Ну, влада не могла закликати. Ну, уявляєте собі, як було закликати до опору Гітлеру тим, хто ще вчора ним захоплювався. От у нас приблизно та сама ситуація мала відбутися, тому що Путін абсолютно розумів, що якщо Зеленський замість того, щоб готувати армію, посилювати Збройні сили, розвивати ракетні програми, витрачати гроші на озброєння, він замість цього будував дороги, от, по яким потім наступали вороги, але то вже друга частина марлезонського балета, то як він би міг, цей Зеленський, е, ну, протестувати, воювати, закликати? Ну, він і не закликав, власне кажучи. Я завжди нагадую, що не було заклику від Зеленського до цивільних громадян України вступати до лав Збройних сил. От, е, не було. Ну, от, не було, тому що, ну, не міг Зеленський так, до такого закликати. Це, це, переступ, це треба було через себе переступити, а Зеленський цього не міг зробити. А ще за кілька днів до вторгнення він говорив про те, що ну не може руський народ на нас напасть. І от тут я переходжу до другої частини нашої розмови. Про прокитайські е, політичні, ну, скажімо так, економічно-політичні сили в Штатах. Тобто у них немає про китайської політичної сили в чистому вигляді, а у них є дуже багато прокитайського бізнесу. Ну, як у нас. Тільки у нас була ще й проросійська політична сила, а у нас дуже багато було проросійського бізнесу. І цей проросійський бізнес у нас був абсолютно переконаний, що з Росією ніколи нічого не буде. Більше того, для того, щоб у нас були гарні стосунки з Росією, ми їм робили пільги, вони вступ... могли заходити на наш ринок, робити тут все, що завгодно. Ми давали їм, купували в них газ весь час, наживалася наша еліта на цьому, ми пам'ятаємо ці контракти Тимошенка і все інше, прокладки і так далі. Але чому вони це робили? Вони хотіли не просто заробити, вони були щиро впевнені, що раз у них є з Путіним і з його оточенням бізнес спільний, то, звичайно ж, вони не будуть нападати на Україну. А, а Путін думав інакше завжди. Він думав, що це моєю Україною керують ці мої, значить, заробітчани, яким я хабарі даю на газі там чи на чомусь іншому. І оці люди, які працювали, е, значить, просувались тут, тут у нас в Україні просували російські проекти, вони вірили в те, що, значить, е, Путін не нападет, вони виступали як агенти руського міра, як такого. Ну, тобто це і радіостанції російськомовні, це і шоу-бізнес російськомовний, і клоуни наші дев'яносто п'ятий квартал і всі інше. Вони е, повинні були як зброя сюди зайти і переконати в нас, що війни ніякої ж не буде, у нас все ж хорошо. І те саме зараз виявилося, от Wall Street Journal пише про те, що китайські голубі, ну це не китайські голубі, це голубі від Китаю в Сполучених Штатах, вони е, просували ідею, що не потрібно протистояння. От Трамп той був за протистояння. А от ці всі, ну включаючи Маска, як ви пам'ятаєте, вони були за мир. Вони говорили, навіщо нам воювати з Китаєм? Давайте з Китаєм про все договоримося. І у них була переконаність, що забезпечивши якісь матеріальні виходи е, Китаю, китайському бізнесу, можна чогось досягнути. Більше того, вони закликали Китай інвестувати в американську економіку і контролювати бізнес в самій Америці. Навколо цього створювалися цілі хаби, сюди переїжджало багато китайців, ну в Америку, не сюди, а туди, в Америку. Створювали свої клани, і вони завойовували <laughs> зсередини е, значить, е, Сполучені Штати. І вони були впевнені, що ніколи не відбудеться ніякого протистояння, тому що китайці, люди, яких цікавлять гроші, вони ж не за війну, їх просто цікавить заробити грошей. А Трамп те саме приблизно думає про Путіна. Він думає, що якщо він буде з ним разом щось там розробляти, і вони будуть ділити мільярди, то в цьому буде якась користь. Але просто що Трампу, що Путіну жити залишилось, ну, недовго, ну не будуть вони до ста п'ятдесяти років жити. Це означає, що у них є достатньо грошей, і який смисл їх заробляти. Путін хоче входити в історію. Думаю, що Трамп хоче теж входити в історію. Але кожен з них думає, що він іншого може купити бабками. Ну, тобто, Трамп думає, я стану найвеличнішим президентом, я доб'юсь всього там, чого да, але Путіна я куплю за бабло. Приблизно те саме думає Путін, тільки навпаки. І, до речі, те саме думали ці Європейці, вони ж прямо говорили про те, що втягування Росії в бізнес європейський і побудова бізнесу європейського в Росії, це все настільки зблизить ці країни, він буде, вони будуть розцвітати, цвісти і пахнути разом. І от це все і було, вони в це вірили, вони свої погляди перекладали на інших. Нічого з цього не вийшло. <laughs> І от зараз, коли Китай перейшов в фактичний контрнаступ, коли Китай почав тиснути на рідкоземельні матеріали, метали і не продавати їх Сполученим Штатам, у них волосся всіх дибки встало. Тобто це ж той мирний Китай, який взагалі казав, що його цікавить тільки сидіти на березі річки і дивитися, як пропливе труп ворога. Він же не буде нічого такого робити. А виявляється, Китай не той. Китай не той. Китай реально переходить в контрнаступ. І він щемить сьогодні всюди, де тільки можна, Сполучені Штати і всіх інших. І в цій історії е- <laughs> винен не тільки Трамп. Не треба казати, Трамп там щось не... Ні, люди, Китай контролює видобуток і виробництво вісімдесят відсотків всіх рідкоземельних е- матеріалів, металів на планеті. вісімдесят відсотків. І це не означає, що двадцять інших контролює е, Сполучені Штати. Ні, там повний хаос. А оці вісімдесят відсотків так чи інакше контролює Китай. А без цих рідкоземельних металів ні акумулятор не зробиш, ні комп'ютер, ні ракету, нічого не зробиш. І виходить, що поки е, американці будували величезні кораблі і ракети, е, черві підви, ну, ці, е, китайці завоювали весь цей простір, але вони пішли іншим шляхом. Я сьогодні подивився відео, шістнадцять тисяч дронів, значить, вони, значить, як це сказати, кусочок, якщо не забуду, поставлю. Значить, як вони розлітаються, перезалітають в темряві, світяться ліхтариками, пускають всякі кольори звідти і так далі. Тобто, і це в картина, величезна об'ємна картина в небі, шістнадцять тисяч дронів. Ну, тепер давайте перекладемо це на мову часу. шістнадцять тисяч дронів з одного центра можуть керуватися, і кожен з цих дронів буде виконувати свою окрему задачу, не схожу на задачу інших дронів. І давайте замінимо оці баночки з фарбою ліхтарики, які вони там носили, ну просто на якісь боєзаряди. Великі чи маленькі. І уявимо собі, що такий шістнадцятитисячний дроновий об'єкт нападає на який-небудь, не знаю, аеродром в Енгельсі, де там знаходиться купа, значить, літаків, які можуть нести стратегічні ядерні озброєння, тобто належать до тріади. Що буде з П П О? Як це П П О буде працювати з шістнадцятьма тисячами дронів, які одночасно атакують це все? Нікак. Відповідь. Ніяк. Це мертвяк. Тобто, володіючи цією ройовою технологією, будь-яке П П О знищується вщент. І не треба знищувати все. Просто один раз прилетіли, знищили одне, через якийсь час зробили таку саму систему, знищили інших. Я розумію, що там може реби, може якісь ще існують проблеми, але я впевнений, що ті дрони, які летять, будуть летіти, китайські, вони не будуть мати в собі ніяких карточок оцих телефонних, які будуть на супутниках. В них буде все закладено ізначально, далеко, і нічого тут не зміниш. І е, е, оце те, як вони е, перемагають, як вони це роблять і так далі. Як у них це все відбувається. Як ви бачите, інтервенцію вторгнення, яку здійснив Росія в Європу, вона здійснила дронами. А дрон – це, ну, типовий зелений чоловічок, тільки без паспорта, без фамілії, без імені. Ну, тобто ти не знаєш, хто це, ти не можеш цього довести ніколи. Ну, тобто при певному розумінні можна зробити все так, що ніхто нічого не доведе. І тут у них є велика перевага. У них немає технологій, у них немає чіпів, у них ще чогось немає. Ну, ви розумієте, що якщо в тебе є е, вісімдесят відсотків рідкоземельних матеріалів і є гроші, то ти е, все зможеш дістати. І китайці цього досягають. І вони це роблять. І те, що сьогодні, чому я е, <laughs> мало критикую Трампа, тому що Трамп бореться з цією махіною. Йому треба щось приносити в жертву. Проблема наша в тому, що наша влада не змогла захистити нас від Росії свого часу. А як можна було захистити? Треба було не створювати ілюзію у Путіна, що нас легко взяти. Ну, чого Путін сюди поперся? Тому що він, вони ж з парадними формами їхали, ви пам'ятаєте. Тому що вони думали, що буде як у, у фашистів в Австрії. Всі будуть вітати і все швидко впаде. Зеленський був проти цього. Чому? Тому що ця система не передбачала його президентство.
І оце ключова проблема, яка сталася. Якби Путін пообіцяв Зеленському, що він залишиться президентом, а не віз сюди Януковича, який потім був повинен призначити вибори, а потім після цього обрати Медведчука, а залишив би того самого Зеленського, ми б війну цю не могли організувати опір. Тому що Зеленський би все здав. І коли мені говорять, що Зеленський агент, який працював на Кремль і так далі, і так далі, і навіть мої близькі друзі так говорять, я кажу, ні. Зеленський працював на Росію. Але він е, хотів бути президентом. І бажання бути президентом перемогло у нього його симпатії до Росії. Ви запитали себе коли-небудь, чому Зеленський не підписав Стамбульські угоди? Я вам скажу. Тому що йому пояснили дуже точно, що як тільки Стамбульські угоди будуть підписані чи якісь інші, на його місці буде сидіти інша людина. А Зеленський цього не хотів. І тому він протистояв цьому як міг. І, можливо, я цього не знаю, можливо, Джонсон, той, який, кажуть, приїхав, наобіцяв купу <clears throat> зброї, там всього такого, підтримки, і тому Зеленський передумав. Я думаю, що, можливо, просто Джонсон привіз йому інші документи, які повинні були показати, як його будуть прибирати з посади, як це все буде відбуватися, і хто буде чим далі займатися. І тому Зеленський е- почав поводитися зовсім інакше. Таке, так, таке моє бачення цієї ситуації. Вибачайте, що так довго. Прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини. Ми, до речі, збирали гроші для батальйону безпілотних систем «Тінь». І хоча у мене тут неактивна ссылка була, все одно якось ми зібрали і закриваємо збір, і не будемо зараз вже для них збирати, бо вони вже все куплять і скоро нам розкажуть, що, а потім ми будемо збирати щось інше. Так що дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте. Для того це дуже важливо, щоб ви його поширювали, ці мої новини. І дуже важливо, щоб ви це коментували, лайкали, і для того, щоб ви допомагали мені просувати е, канал. Бо він складний, він тут довгі відео, і я навмисно це вивніс в окрему тему, для того, щоб можна було просто посидіти і поговорити з людьми і розказати їм не просто коротко там до побачення, а розказати, як що є, як я це бачу. Може, я в чомусь помиляюсь, коментуйте. Слава Україні!